Друзі, та сьогодні мені друг в школі посоветував таку ігру, як Horror Tale. Я спочатку думав, що це страшний Undertale, але це насправді зовсім друга гра. Я в неї ще ні разу не грав. Так що нова гра. Так. Угу. Легко, ворог повільно. Ворог повільний, ворог погано бачить та чує, 5 життів. Ворог швидкий, ворог добре бачить та чує, 3 життя. Та ворог дуже швидкий, ворог чудово бачить та чує, 2 життя. А примара це що? Ворог не бачить і не атакує вас. Додаткова реклама. Ні-ні, <laughs> реклама нам не треба. Це що знизу якась? Показати рекламу. Ні-ні-ні-ні, це мені не. Ну що, буду грати на легко. Усе грати. Угу. Так, серпень 1999 року. Щось та там США прийшли. Угу. Надіюсь, буде коротка, а то щось не хочеться довго. Цей дивитись. Угу. <laughs> Взагалі не прийшлось. Окей. Що тут? Ось це що, листівка. Листівка. Зникли. Будь ласка, допоможіть знайти. Ім'я Білі Майлов, вік 11, стать чоловічий, волосся коричневі, зріст 1,45 метрів, вага 34 кілограми. Будь-хто, хто має інформацію, може зв'язатися з нами за номером 1 162 683 0 834. Понятно. Це листівка. Дитина якась не, ну чи хто це? Ну, 11 вік, це дитина. Ну, підліток, точніше, ящики не можна відкрити. Нельзя. А жаль. Так. Ху-ху-ху. В шафі ховатись не можна, в ящиках поритись теж не можна. Та й все. Виходимо. Так, і ще щось, записка. Том, будь ласка, збери яйця і відвези Тарі. Ми з його мамою приєднаємося до пошукового загону. Біллі та Емма так і не знайшлися. ПС будинок обробили від термітів. Ну, коротше, це не важливо так щось. Угу. Окей, двері. Усе, ми вийшли. Ми на волі. Привіт, ти де? Зустрічаємося у нашому штабі, як завжди.
Так, моя мама якраз попросила передати щось тут. Що в сенсі? Стоп, що? Там озвучка є? А, да, тільки англійська. Так. Прийняв, зустрінемося у штабі, відбій. Що за який штаб? Відбій. Зачинено. Я сказав відкрит. Так. Ладно. <laughs> Зачинено. А що? З цим нічого не можна зробити. Це що за контейнер із яйцями? Я зібрав не всі яйця. Ага, сюди треба буде яйця збирати. А це що? А це що? О, тут яйця. Оп. Чотири яйця. І ще яйця. І ось тут ще яйця. Ага. По одній парі можна. Ну все, я все знайшов. Оцініть ігру, щоб зробити її кращою та прискорити вихід продовження. Ніколи. Тепер треба щось то там. Щось то там непонятно що. Це що? Тут можна? Це укриття? Я думав, тут можна поритись. <gasps> Такі в мусорці поритись. Чи що це? До речі, я можу присідати. Оп, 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 оп. Так, а що це? Це мусорка? Ну, походу, мусорка. Ми можемо в мусорці ховатись. Записка. О боже. Так, Daily News. Що кожнодневі новини. Так, той, хто втік душевно хворої з лікарні Лейквича, так і не знайдений. Дивні знаки на околицях. Хто їхній автор? Не, поняття не имею. Окей, що далі? Далі не. А, ось тут вийшов купа цегли. Кирпичів хтось наложив тут. Я можу кидатись кирпичами. Короче, О! Курки! Цап, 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 цап. Що я тільки що зробив? Ладно, не знаю, чому це мені було смішно, але чомусь було смішно. Окей. Що робити далі? Цікаво, ця гра взагалі коротка. Сюди можна зайти двері. Будинок обробили від температури щось та там. Тут текст швидко зникає. Навіть я, який отримав грамоту за читання в школі, все одно не цей. Все одно не встигаю навіть читати. Так, окей, це опять укриття. І ще одна очередна мусорка. Окей. На вежу ніяк не можна забратись, ні? Тут, напевно, треба буде лестницю зібрати чи що. Це що?
Що за знак? Тут ховатись можна від зайця? Чи, ну, чомусь там просто. Шу. Стоп, що? А як? Ага. Яка ж крута машина у Ральфа. Угу. Понятно все. Це, походу, від зайця ховатись. Чому заєць? То що я по обложці. Не знаю, чому на обложці був заєць, але обычно таких. Обычно одний. О, а може ці яйця треба куркам принести? Відкрити. Ну, коротше, непонятно, де курки. Я викину. Так. Думаю, серія буде йти десь так хвилин 10. Уже 8 хвилин іде, ще 2 хвилинки поіграємо та все. Та ви не звертайте уваги, що на самому початку там цей була світилась кнопка продовжити. Я просто цей там. Просто я цей там вже пробував ігру. Ну, ладно. Уже майже 9 хвилин. Взагалі думав, що буде 10 хвилин, но і <laughs> 9 хватить. Так що рівно 9 хвилин та всім пока. 9 хвилин.